Півмільйона доларів.
Всім привіт!
Півмільйона доларів зібрала донька, і тепер тато зрозумів, наскільки важливо мати класну сім'ю.
Всім, всім доброго ранку. двадцяте листопада.
За ці гроші придбав фургон, і за ці гроші а, укомплектував кухню і зробив свій ресторанчик швидкого харчування.
Ми біля сервісного центру в місті Вознесенськ.
Це яскравий приклад тому, що починайте ворушитися, і вся увага на сім'ю.
Приїхали зареєструвати автомобіль по
Дуже
То тепер він прямий конкурент там тої організації, де працював, чи ні?
місцю проживання і поміняти номери, бо в нас ще червоні.
Я не знаю, чи може бути конкурентом маленький фургончик із їжею величезній мережі, але це все ж таки про мотивацію і підтримку, підтримку сім'ї і найближчих.
Машина пригнана із-за кордону. Так що так, чекаю. Сережа тільки що приходив, казав, зараз прийде експерт. Ну, я думаю, що ми швидко справимось. І поїдемо на базар. Я хочу на базар. В Вознесенську хочу подивитись собі гарненьку шапочку. Ну що, ми жінки. Що нам там машина? Мені шапку треба. Гарненьку. І курточку хочу, ну ще курточку купувати не будемо, бо, бо ви самі розумієте, це все гроші. Ну, хоч шапку. Давайте. сімдесят п'ять дев'яносто шість В В Н. І місто Вознесенськ. Їдемо на базар, да, Сереж? Це з тої сторони, да, базар? Там. Ага. Так, тринадцята п'ятдесят. Ми уже дома. Роблю каву. Дуже хочу їсти, Сережа зайнятий. Приїхали хлопці по нашу четвірочку забирати. Ну, отак, отак, отак. Машину ми зареєстрували, номера отримали наші українські. Все. Тепер робимо документи на хату. Ну, отаке. І отак зайняті, зайняті і зайняті. Нема коли поїсти. Їсти хочеться дуже. То зараз Сережа зробить шашлик, та позвемо дівчат, та посидимо трішки, та й оце таке. Зараз буду пити каву.
Приїхали, нема світла. Зараз тринадцята п'ятдесят, може включать о чотирнадцятій. Ви мене колись питали хтось, чого Сережа не робить, там щось не поробив на городі, <laughs> йому нема коли ось. Кожен день в його своє, роботи куча. Ой, і, і, і що? Треба перевозити ще речі із гаража забирати, з хати, від мамкиної хати. Та хватає роботи. Що ще? Що ще? Ой, щось там розказує хлопцям. Наша четвірочка відслугувала нам, відслужила вірою, правдою, дуже хороша машина. Це теж нам Женя підбирав. Давно-давно, ще не пам'ятаю, здається, в п'ятнадцятому році. А Сережа за неї дивився добре. Дуже такий він. За машинами дивиться. Так, пити каву. Їсти дуже хочу. Давайте, дівчатка, я перекушу, бо це вони там будуть балакать. Ой. Зробила каву та шматочок хліба житнього. Житній, як називається? Дарницький. Те це поїв. Масло вісімдесят два відсотки. Хороше масло. Яготинське, здається. Чи ні? Ні, хлопчик. Первомайське наше масло. Так, та й таке. Все, давайте. Давно не їла хліба. Ну, хочу їсти і не знаю що, і отаке. Все. Всім смачного. Всім смачної кави. Слава Богу. Увімкнули світло.
Так, дівчатка, отакий у нас стіл. Шашличок, хреновина, салатик і все.
Ну и рюмка, естественно.
Да. Давайте будемо приливати, приливати машину.
Ну, за вашу шкоду.
Все, давай.
Не гвоздя, не жезла, як то кажуть.
Так, дівчатка, на сьогодні все. Будемо відпочивати. До побачення, до завтра. Бережіть себе.